Отже, я робив гру Cannon Guys 7000 годин, виклав її і зробив про це відео. Пройшло вже цілих 5 місяців, а це додатково більше 3000 годин розробки. І ось наскільки змінилась гра за цей час. По-перше, після 22 тисяч переглядів відео в гру прийшло аж 2500 установок. І я, звичайно ж, хотів хороших результатів, але не думав, що все буде настільки класно. Це сильно мене здивувало, і я навіть не вірив, що це відбувається насправді. З одного боку, багато хто спробував гру, і їм сподобалось. Вони писали чудові відгуки, проводили в грі по кілька годин і запрошували друзів. З іншого боку, багато хто закинув гру по різним причинам. Більше сотні людей зайшли до нас в чат і ділились записами моментів з багами, скрінами з багами і показували різні проблемні місця, ідеї для нової зброї та інше.
Зроби вудочку, яка притягує гравців, і карту, де буде острів на воді, і якщо ти впадеш, то відніме половину ХП і перенесе назад на острів. Зроби вудочку, яка притягує гравців.
Хтось навіть скидував цілі документи з детальними описами того, що сподобалось, а що ні, та різними ідеями, як покращити гру, за що я їм дуже вдячний. Я прочитав кожне повідомлення і знову запевнився в словах Максима Конфуційовича.
Реліз гри – це тільки початок роботи.
Отже, коли я випустив гру, то прирік себе бути прикутим до крісла, виправляти баги, додавати нові функції і покращувати гру, щоб людям класно гралось. Я завжди стараюсь працювати за правилом 80 на 20, тобто робити ті 20% справ, які принесуть 80% результату. Тож потрібно було зібрати всю цю купу коментарів в якийсь нормальний план, щоб спочатку виправити критичні місця, а потім взятись за дрібніші. Ось як виглядали мої робочі задачі до виходу відео. І ось як вони виглядають через 5 місяців. Зеленим відмічені виконані задачі, а одна задача це може бути як маленька дрібничка, так і величезна задача на кілька годин, як, наприклад, додати Cannon Pass в гру. Перший місяць я 100% свого часу чинив баги, забув, як виглядає свіже повітря і сонячне світло, а ці баги переслідували мене з одної версії гри в іншу. Я навіть жартував, що в кожному наступному оновленні два баги по ціні одного. Бувало, що персонажі падали під карту, бували розсинхронізації по позиціях, бувало, що карта руйнувалась по-різному в обох гравців, але був і такий баг, який просто не чинився 3 місяці. Він то ставався один раз на 100 боїв, то ставався кожен день по кілька разів, але за весь час конкретно в мене він став тільки один раз, і то коли я відвернувся. Один баг переслідував мене і в житті, і в сні, руйнував мені плани і не давав спокою. Ми вже перепробували все, навіть дійшло до того, що вирішили зробити повністю нову систему бою з нуля, на яку тепер не впливає затримка інтернету. Потратили на це тонну часу, а баг не виправився. Зрештою, мій напарник Олег... Добре. Зрештою, мій напарник Олег перелопатив всю серверну частину і знайшов там одну вразливість. Виправив її і, о, нарешті, цей баг зник і кайдани з мене знято, але тільки на одну руку. Тож тепер ми маємо набагато покращену систему бою, позбулись всіх розсинхронів, змін позицій і проблем з картами. Я вже не кажу, наскільки багато було виправлено помилок і покращено дрібниць, такі як відкривання сундука не на центр екрану, а в будь-якій точці екрану, перегляд того, що випадає з скрині перед покупкою, перегляд характеристик закритих карт і персонажів, відсоток перемог, зручні кнопки для переходу до героїв і до карт, Прокачка стрибку, переклади різних слів, фокусування камери, режим гри без ботів, різні звуки, анімації і тому подібне. Таких виправлень просто сотні. Є і дуже важливі виправлення. Наприклад, що противник буде підбиратись тільки рівний тобі по силі. Різницю в прокачці я можу регулювати на сайті у відсотках. Тобто навіть якщо зайде якийсь супер-мега-донатор, купить все і прокачається, то він буде попадатись тільки з рівними по своїй прокачці гравцями, а не з тобою, який ще нічого не вкачав. До речі, в прокачці сильно допомагає Cannon Pass, який ми додавали вже наступного місяця. Кожна сходинка набивається за вбивство ворожих персонажів. Тут багато класних нагород, є емоджі, а в кінці завжди крута скриня, навіть за безкоштовно. Є платна версія, в якій є додаткові ресурси і додаткові унікальні емоджі. До речі, кількість цих емоджі теж сильно виросла. Більшість з них можна знайти в магазині, а інші я вводжу по два в кожному Cannon Pass щомісяця. Можливо, варто було випустити якесь відео хоча б після місяця розробки, а пройшло вже аж два. Очікування ростуть, маркетинг гри стоїть на місці, а відео досі нема. Але все ж таки я звичайна людина і маю здатність втомлюватись, а тут ще й треба зробити суперкруте відео, яке переплюне всі очікування і поб'є всі рекорди. Звичайно ж, я трошки вигорів, але це стається не перший раз, тож я знаю, що в такі моменти мені найкраще підходить відключитись від роботи, пограти в якісь ігри, зайнятися спортом, заглушити шум світу і почути себе. А ввечері включити стрім і поговорити з вами. А то в чотирьох стінах можна здуріти, і тоді наступною грою вийде симулятор розробника ігор в дурці. До речі, на стрімах я розіграв 3 Cannon Pass, роздавав кристали підписникам і радився з ними по поводу розвитку гри. Приймав нові ідеї, тож потім в мене знову з'явились сили працювати. Також було приємно, що люди хочуть самі вкласти частинку себе в гру. Так знайшов ще один художник, що намалював більше нової зброї. Писали люди, що хотіли написати історію персонажів гри і ігрового світу загалом. Писали ті, хто займаються маркетингом і розробкою сайтів. Деякі люди, що подивились відео, навіть задонатили на рекламу гри, хоча я в відео не згадував про таку можливість. Я відчуваю певну відповідальність за ці гроші і не хотів марно їх витрачати на рекламу, поки гра трошки сира. У мене є певне уявлення, як має виглядати ця гра, коли я її покращу, тож я зберіг ці кошти на потім. На той момент гра вже приблизно устабільнилась, але багато чого з списку того, що я хотів реалізувати, ще не було зроблено. Тому це все ще залишалось основним випробуванням для мене – якнайшвидше покращити гру. Ми повністю переробили баланс карти персонажів з нуля. Все ж таки повернув типи шкоди, від яких колись відмовився. Тепер кожен персонаж має тип шкоди, яку він підсилює. Я потратив немало часу, щоб створити цю таблицю характеристик, розписав гігантські формули, щоб вирахувати спеціальний коефіцієнт сили, і щоб він був рівним у всіх персонажів. Потім визначив, скільки максимально мани можна тратити на хід, скільки це шкоди, якщо буде підсилення, і ще купа різних обчислень, щоб отримати той самий золотий баланс. Виходить, що тепер є танк, маг, дамагер і балансер. Танк означає, що в нього багато здоров'я, маг має мало здоров'я, але наносить багато шкоди від підсилення зброї, дамагер має підсилення до будь-якого типу шкоди, але має знижені інші характеристики, а балансер – це щось середнє між всіма параметрами. Звичайно ж, я не справився без тестування на реальних боях, тому ми зібрали людей, які тепер стали тестерами, і провели безліч боїв, Спорили на кілька тисяч повідомлень і голосували, щоб врешті-решт зробити бої ще динамічнішими. Раніше була проблема, що мани вистачало на 2-3 карти і треба було думати, тратити ману на стрибок чи ні. А тепер максимальна кількість мани збільшена для всіх персонажів, а стрибки безкоштовні, і їх аж два. Це відкрило можливості робити різні безумні комбінації, проявляти свою креативність, яка дійшла навіть до того, що люди знайшли комбінації, щоб викидувати будь-якого персонажа, об'єднуючи біту плюс електрошокер, який я додав в гру. Виходило, що їхня сила відкидування додавалась, а персонаж відправлявся в воду. Довелось все це виправляти і повертати баланс. Крім електрошокера, в гру також було додано немало цікавих зброй із коментарів, які ви писали. Одного разу гравці в чаті захотіли зробити турнір між собою. Я виділив їм на це кристали, за які вони боролись, і все було весело, але не вистачало способу слідкувати за цими боями, тому люди робили записи екранів. Ми помітили в цьому проблему і заморочились, щоб зробити слідкування за боєм. Тепер в грі можна зайти до друга і подивитись, як він грає, вболівати, кидати емодзі і конфеті. Також ми додали можливість бачити, скільки людей онлайн, хто зараз шукає бій, хто б'ється, а хто спостерігає. А якщо обрати випадкову карту, то показує одразу всі бої, які зараз відбуваються. До речі, грати на випадковій карті – це теж нова функція, яка була додана вже після виходу відео. Ще ми збільшили асортимент в магазині, додали білети, якими можна пропускати рекламу і отримувати більші бонуси. Також ми покращили інтерфейс, тепер видно, скільки сили дається персонажу після прокачки і скільки шкоди нанесе карта після прокачки. Ще я покращив спавни, щоб противники не могли скинути в воду одразу зі старту. Деякі карти перемалював сам, а деякі дав перемальовувати художнику. По грі з'явився ютубер Дарбі і зробив немало відео, які допомогли просунути гру. З'явився стрімер Нікеша, який теж привів кілька людей, ще кілька людей робили тіктоки, і нами навіть зацікавились видавці. Для вашого розуміння, видавці – це така компанія, яка пропонує крутити рекламу і закуповувати установки на гру, а потім забирають 50% від тієї суми, що заробила гра. Звичайно, 50% це багато, але вони пропонували безкоштовно закупити рекламу на $1000, а потім вирішувати, продовжувати партнерство чи ні. Тому ми погодились, витратили тиждень на те, щоб вбудувати в гру їхню аналітику і запустити рекламу. На жаль, результати були печальні, чомусь видавці вирішили закуповувати дорогі установки з Німеччини, і ціна за одну установку дійшла до $3. Із цих людей лише одна купила Cannon Pass, а як ви розумієте, витрати зовсім не окупились, тож наша співпраця закінчилась. По їхнім словам, це гра не чіпляє геймплеєм, тому люди не хочуть грати. Вони розраховували, що дорогі установки приведуть людей, які будуть платити більше, але це не спрацювало. Установок було близько 300 штук, але з них мало хто залишився в грі. То тут може бути і аудиторія нецільова, і реклама під сумнівом, і сторінка гри не суперприваблива, та й в самій грі не сильно є що купувати, що теж сильно впливає на те, чи Гра окупиться. Тобто сумарно треба ще багато чого допрацювати, щоб побачити якийсь результат. Видавці пропонують закидувати цю гру і починати іншу. А як вважаєте ви? Напишіть в коментарях, бо мені здається, що варто спробувати ще сильніше покращити гру і прорекламувати її у всіх соцмережах. До речі, ми нарешті вийшли і на комп'ютери в Steam, і ось скільки нових установок прийшло зі Steam. На жаль, я не сильно рекламував гру, а варто було починати її рекламувати ще на етапі розробки. А що ж там по грошам і установкам, запитаєте ви? Олег зробив систему, яка показує в нас на сайті, скільки установок відбувається в день і з яких країн. Як ви бачите, кількість постійно різна, то багато, то мало, але разом це 5200 установок. Зі Steam було здійснено покупок на 103 долари, з айфонів було здійснено покупок на 31 долар, з андроїдів було здійснено покупок на 106 доларів. З реклами сумарно з андроїдів і айфонів гра заробила 81 долар. Тож сумарно за весь час зі всіх джерел гра заробила 321 долар. Це 13 364 гривні по сьогоднішньому курсу долара. Думаю, це не так і погано, оскільки ще не було масштабної реклами і більшість аудиторії українці. Я гадаю, що зарубіжні установки принесуть набагато більше після ще кількох оновлень. Признаюсь вам чесно, мої очікування на початку були, що гра буде працювати стабільно і я зможу спокійно робити відео, але, як виявилось, довелось переробити гру більше ніж наполовину. Самі бачите, що тут і геймплей змінився, і баланс, і економіка, та і все інше. Тому тепер я буду стартувати з тієї точки, що все хоча б добре працює і добре грається. Я, як завжди, в черговий раз звільнився, щоб робити гру і контент, все ж таки душа лежить до цього. Нажми той лайк, щоб це відео просунулось, чи комент якийсь на кілька слів. Можете продовжувати пропонувати свої ідеї, а також вступайте в групу в Телеграмі, там я постійно скидаю процес розробки і раджусь з вами. Ну і подивись інші мої відео, якщо сподобалось.